Є новина, друзі. Чому падає рейтинг Зеленського? Дослухайте до кінця. З'явилось опитування Соціса. Ви знаєте, я люблю дуже опитування, рейтинги. І от е, рейтинг Зеленського, довіри до нього, наскільки ви особисто довіряєте наступним політикам. Е, Зеленському довіряє п'ятдесят з чимось відсотків громадян. Раніше там останній показник там було п'ятдесят вісім, тобто на вісім відсотків падіння. Але найголовніше, е, не довіряють Зеленському вже сорок сім з половиною відсотків громадян. Тобто рейтинг недовіри зросте. Зараз пізніше розкажу чому. Порошенко довіряють двадцять п'ять відсотків, я округлюю, громадян, і не довіряють Порошенку, ну, там, сімдесят п'ять відсотків громадян, навіть більше. Ну, я округлюю. Далі. Буданову довіряють шістдесят п'ять відсотків громадян, не довіряють Буданову двадцять вісім відсотків громадян. Ви уявляєте? Ну, тобто Буданову довіряють більше, ніж Зеленському. Залужному. Залужному у нього взагалі найбільше, як пишуть, вони довіряють, це сімдесят п'ять відсотків. Довіра і недовіра шістнадцять-сімнадцять відсотків Залужному. Найбільше не довіряють, до речі, Тимошенко і Бойко. Тобто Тимошенко йде на рівні з проросійським Бойком, і їм не довіряють по вісімдесят п'ять відсотків, Тимошенко довіряє дванадцять відсотків, округлюю, а Бойко довіряє, ну, навіть десяти немає, тобто вісім відсотків Бойко довіряють. Ну, тут є Разумков, йому більше не довіряють, ніж довіряють, я не буду. Притула, дуже великий рейтинг недовіри, чомусь не довіряють Притулі, в нього недовіра шістдесят відсотків громадян, хоча є якась і довіра. Так, Білецький, оце цікаво, довіряють Білецькому сорок, не довіряють тридцять шість. Ну, тобто, і багато не знає, двадцять не знає Білецького. Гончаренко, двадцять довіряють, теж великий рейтинг недовіри, сімдесят п'ять не довіряють, сімдесят сім, ні, шістдесят сім, вибачаюсь, не довіряють. І хто ж є? Ну, Кличко це взагалі не цікаво. Прокопенко ще є. Ну, Прокопенко тут дуже багато людей його не знає. І Малюк. Малюка більше йому довіряють, ніж не довіряють. І багато людей його не знає. От такий рейтинг довіри з'явився. І чому ж Зеленському перестають все більше довіряти? На вашу думку, найбільше негативно впливає на загальну ситуацію в країні що? Перше питання – високий рівень корупції. От вам і відповідь. Друге питання – постійна, постійна атака дронів. сорок п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків – це високий рівень корупції. Зниження рівня життя – тридцять вісім відсотків. Агресивні методи мобілізації – двадцять сім відсотків. Захоплення Росією нових територій – двадцять сім відсотків. Непрофесіоналізм та помилки влади – двадцять п'ять відсотків. Високий рівень корупції в побутовому рівні – шістнадцять відсотків. Зниження економічного потенціалу – дванадцять відсотків. Ну і так далі. Там інші перебої з електропостачанням.
Що з наведеного вище ви е, вважаєте найбільшими помилками нинішньої влади? Розкрадання бюджетних коштів. Перше питання. шістдесят один відсоток відповів розкрадання бюджетних коштів. Тобто звинуватив Зеленського владу в розкраданні. Друге питання – це неналежна підготовка до війни. Третє питання – помилкові кадрові рішення. Четверте питання – зловживання владою тиском на бізнес і політичних конкурентів. Інформаційна цензура і приховування правди. Неефективна економічна політика уряду, відставка Залужного. Навіть є таке питання двадцять три відсотки. Прорахунки на міжнародному рівні. Тобто корупція, розкрадання бюджету, цензура, закриття роту своїм конкурентам – це найбільші проблеми, які турбують українців. Не війна Путіна, а прорахунки в корупції, розкрадання Зеленського та влади. Як би ви оцінили нинішній рівень корупції? І е, дуже високий його оцінили сімдесят шість і п'ять відсотків громадян. сімдесят шість і п'ять відсотків громадян нашої держави вважають, що рівень корупції найвищий за історію України практично. Це катастрофа. Хто, на вашу думку, несе відповідальність за збереження високого рівня корупції? Перше місце – президент сорок дев'ять відсотків. Друге місце – Верховна Рада. Третє місце – антикорупційні органи, що теж правильно, ні хрена не роблять. Відстояли їх, з картонками стояли, боролися. І ситуація нічого не змінилась, ніякої, ну, якби ефективності НАБУ і САП немає. Е, четверте місце – уряд. Самі люди дуже мало. Тобто люди звинувачують владу в корупції і в розкраданні держави під час війни, і це масово, сімдесят шість відсотків. Як ви оцінюєте сьогодні ефективність дій? Перше, президента. Е, ну, більше вважають людей неефективними дії президента, а меншість, тобто, ну, давайте по цифрам. Значить так, получається, сорок шість відсотків вважають дії президента ефективні і п'ятдесят відсотків вважають неефективні. Тобто вже кількість людей, які вважають дії Зеленського неефективними, вона перевищує тих, хто вважають ефективними. Уряду там взагалі сімдесят чотири відсотки неефективно, Верховна Рада неефективна, вісімдесят два відсотки, місцевих органів влади, ну, в них тут п'ятдесят п'ять відсотків неефективності, і все ж таки менше людей, там під, під сорок відсотків вважають ефективними. Так, військового керівництва ефективними дії вважають, бачите, от е, п'ятдесят відсотків ефективність, сорок відсотків неефективність, десять не знає, що відповісти. ес бе у дії вважають ефективними, Офісу президента, уявіть собі, двадцять шість відсотків вважають дії Офісу президента ефективними і Е, виходить у нас е, шістдесят п'ять відсотків неефективно, вісім не змогли відповісти на це питання. А якщо б другий тур пройшли, ну тут вони вже вирішують, хто може перемогти. Тобто, якщо Зеленський з Залужним виходить в другий тур, то вони е, пишуть такі цифри, що шістдесят три відсотки набирає Залужний і тридцять шість відсотків Зеленський. Ну, чомусь вони не згадують про Буданова, в нього теж серйозні цифри. Може і Буданов вийде з Зеленським в другий тур, або е, Буданов з Залужним, правильно? От такі от питання в нас є. І що це нам говорить, розумієте? Це катастрофа, тому що е, народ відкидає війну, яка йде, от кожен день б'ють шахедами, ракетами, вбивають людей. Ми це просто читаємо в телеграм-каналах. Але її народ відкидає і ставить на перше місце питання корупції, свободи слова, переслідування політичних конкурентів. Ну, це катастрофа для влади. Якщо це далі продовжиться, якщо не припиниться порушення прав громадян, якщо не знайдеться мотивація для Збройних сил України, якщо не піднімуться зарплати, бо ці контракти не зроблені будуть, якщо не відкриються кордони, ця статистика через буквально десять місяців впаде ще на відсотків двадцять. І тоді не про яке політичне майбутнє Зеленського, його команди, депутатів говорити взагалі не можна. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.